Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати своє невеличке замовлення від компанії ORIFLAME. Замовлення я зробила ось по цьому каталогу. Він у нас вже не діє, у нас вже відкрився новий каталог. Але в останній тиждень дії каталогу компанія дала онлайн-розпродаж, і там була дуже хороша ціна на ось цю водичку Glacier. Коштувала вона 329 гривень, якщо замовляти дві водички. Я замовила 6 штук. Одну водичку я вже віддала клієнтці. 4 аромати у мене замовила інша дівчинка, вона вже дуже давно питала за цю водичку, але її вже кілька каталогів підряд не було представлено в каталогах. Я взагалі чула таке, що її мають виводити, знімати з продаж. Не знаю, так це чи ні, але вирішила швиденько зробити замовлення. І одну водичку я взяла для свого сина. Він також її полюбляє, задоволенням нею користується, тому вона одна піде для нього. Ось у нього ще є ось така от в старому дизайні водичка, там ще залишилося дуже трішки. Є у нього ось така от голубенька також в старому дизайні. І є ось така. Також тут на дні трішки залишилось. І є от з голубеньких у нього ще трішки на дні там вже в новому форматі. Ось такі от водички з глейшерів є у нього в користуванні. Таке було моє невеличке замовлення. Я дуже рада, що встигла придбати цю водичку, так як потім я пробувала її набивати, її вже не було в наявності, її дуже швидко розібрали. Дуже дякую вам за те, що дивитесь мої відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Буду рада відповісти на ваші запитання. Гарного, мирного дня вам і до нових зустрічей на моєму каналі.